Всім привіт! І сьогодні я буду робити макіяж по картам UNO. Можливо, ви вже бачили такі відео у інших блогерів, а я взяла цю ідею у Стефі Шеді. А, зі Стефі, я не знаю, як ще. Е, ну, а вона взяла у Нікі Tutorials. Ну, коротше, ви зрозуміли. Хто не знає правила, правила такі. Я мішаю колоду, витягую першу карту. п'ять. Колір карти не має значення, просто цифра п'ять. Значить, я наношу п'ять шарів продукту якогось. Ще є такі карти зараз. Отакі от. Це значить, я не наношу якийсь продукт. Ще плюс два. Значить, плюс два. Я витягаю ще одну карту. шість, шість шарів продукту. Це багато. Ну, коротше, по ходу розберемося. Я собі виписала пункти макіяжу. Тут їх багато, тому що так буде цікавіше, звісно ж. тринадцять. Ну, а взагалі я використовую майже завжди чотири-п'ять, якщо я взагалі фарбуюсь. Окей, почнемо. І перше це у нас праймер. У мене праймеру немає, я його не використовую, але в мене є крем для обличчя, який я буду наносити на обличчя. Так, е, яка у нас кількість буде праймеру? Один? О, один? Вау! Не думала, що мені буде так вести. Окей, це тільки перше. Ой, щось багато. Ну ладно. Один. Так, все. У мене шкіра зволожена. Все як треба. Один прям бомба. Так, далі у нас тоналка. Я боюсь, що буде дуже якась велика цифра. Ем... Реально я боюсь, бо я взагалі тоналку не сильно наношу. І... Я не знаю, це добре чи погано, але могло бути гірше, ладно. Чотири так чотири. Це перший шар. Де мій спонжик? Я не знайшла спонжик, але в мене є пензлик. Буду тушувати все пензликом. Да, я мало наношу тоналки, але я наношу, як я зазвичай наношу, якщо я крашусь. Так що це для мене був один шар. Це вже два шари, і це вже багато, а треба чотири. <laughs> Ой, боже, боже.
І останній четвертий. Боже, він був явно лишнім. Так, ну то вроді все, наче. Далі у нас консилер. Мішаємо, мішаємо, мішаємо. Щось нормальне, щось нормальне. Три. Оу, я не знаю. Ну це, в принципі, нормально. У мене, у мене там в колоді і вісім, і дев'ять, і сім, так що це ще добре. Так, один шар для мене це, куди я постійно наношу консилер. Щось він дуже схожий на тоналку, ну ладно, нічого. Це був перший шар. Тушуємо. Другий шар. Якийсь індіанець, ладно. Ой. Це другий, да, був? Третій, да? <laughs> Крутяк, конечно. Ой, боже. Так, четвертий це у нас... Ой, румяна. Ну, за це я не переживаю. Вісім! Ой, що це, це щось багато. Це щось... Це прям багато. Ну, ладно. У мене такі, конечно, румяна. Ну, румяні, коротше. Окей. Перший шар. Ага. Угу. Ага. Я поняла вас. Другий шар. Краще не стає. Третій шар. Угу. Четвертий шар. Бо я, звичайно, ношу небагато. Окей, я взагалі не фарбуюсь, давайте так. Тільки там, може, губи все. П'ятий шар. Не очікувала, що так буде. Шостий шар. Сьомий шар. <laughs> Ну і восьмий шар. Ну, взагалі, окей, гірше навряд чи було б. Це капець. Ну, це просто капець. Вау.
Контурінг.
Він тут точно лишній, але я від нього нікуди не втечу, да. Так. Будь ласка, якась невеличка цифра. Можна взагалі без нього, да? П'ять. Серйозно? П'ять. Ну, круто, да? Я така щаслива. М-м-м. Тільки його нам не вистачало. Перший шар. Другий шар. <laughs> Третій шар.
Четвертий шар. Ну і п'ятий. Окей, він не сильно прям пігментований, але було явно і лишнім. Вообще, ну блін, капець якийсь. Пудра, будь ласка, щось нормальне, будь ласка. Ні, будь ласка, <laughs> ну не нуль. Я хотіла якось білого кольору більше на обличчя, то якась дуже темна. Ні, ну взагалі дуже круто. Прям, я така щаслива. Так, добре. Хайлайтер. От хайлайтера можна не жаліти. Сім. Не настільки не жаліти, ладно. Так, ну що, хайлайтер, погнали хайлайтер. Такий от хайлайтер у мене. Красивенький. Ще в мене є отакий хайлайтер. Я буду, напевно, і той, і той використовувати. У мене аж сім шарів. Перший. Ой, який він блистючий. Ну, його не видно на такому, ну, румяшок таких. Ай. Перший шар. Ну, окей, його не сильно видно. Я цього не боюсь. Я зараз попробую цей. Окей, давайте так. Ага. Цей більш яскравий. Ну, по-чесному буде цей. Це вже другий шар. Третій шар. Я буду сіяти. А, це вже був а, четвертий, а, п'ятий шар. Так, шостий шар. І сьомий шар. Гель для брів. Е, я на таке, я гелем майже не користуюсь, тому мені не сильно важливо. Але не хочеться дуже велику цифру якусь. Там є взагалі менші цифри. Отакий от гель для брів. П'ять. Це значить туди-сюди п'ять разів. Раз. І два. Три. Ой, вони вже приглажуються сильно. Це багато. Чотири. Ну, якісь дивні стало. Чотири, чотири. Це ж чотири, да? І п'ять. Боже, мені капець реально. <laughs> О, тіні. Тіні я не боюсь, їх можна нашаровувати, скільки влізе.
А, плюс, плюс два, да? Окей. п'ять плюс два. сім. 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 Дуже круто. Ну, в принципі, їх можна нашаровувати і не боятись нашаровувати, так що цього я не боюсь. Так, туш, туш, туш. Будь ласка, ну, якесь невеличке число, але щоб вона була. No, ну, no, ну, ноль, ну, алло, ну, блін, так нечесно. Ладно, олівець для губ. От губи тут я не боюсь переборщити, бо це губи. Шість. Шість. Серйозно? Щось, а це вже багато, ладно. Перший шар. Другий шар. <laughs> Третій шар. Четвертий шар. П'ятий шар. Шостий шар. Помада. Осталось два пункти. Це помада і фіксуючий спрей. Я, я фіксуючий спрей боюсь не більше, бо оце фіксувати, бо потім це не відмию. І це буде капець. Окей. Помада отака от. Ем, мішаємо. Ха-ха-ха. Так, помада, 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 що там буде? Oh my God! Яка була вирогідність? Ладно. Чотири. Це виходить, що? Вісім шарів? Я, я ж правильно порахувала? Два плюс два плюс чотири. Вісім. А, да, все правильно. А, окей. <laughs> Перший шар. Другий шар. Третій шар. Четвертий шар. П'ятий шар. Зараз трохи хай підсохне. Це який? Шостий, да? Чи п'ятий? Ну ладно. Пусть буде шостий. Сьомий. І восьмий. Ура! Тепер найстрашніше. Ось він. Я можу його взагалі не носити, але так буде нецікаво.
<laughs> Ой, щось нормально. Ну, ну, пожалуйста. Ну, ну, пожалуйста. Будь ласка. Карта. Там нормально? Yes! Ура! Ну окей, макіяж не yes і не ура, і ну вообще, ну типа, ну ніяк. М-м. <laughs> Макіяж топ. А, і в мене тут бардак. Дивіться. Дуже все чисто. Ну нічого, я щас, я щас все приберу. Ну ладно, всім па-па. Ставте лайки, підписуйтесь і чекаємо наступних відео. А я пішла це все змивати.